Слово 42. Закінчення. 15. Накреслення ж нашого вчення одне, і воно коротке. Це ніби напис на стовпі, зрозумілий кожному. Ці люди щирі шанувальники Тройці. Інші з них скоріше розлучиться з жителем, ніж єдине з трьох відлучить від божества. Всі вони єдиномудрені, всі тримаються одного сповідування, одним ученням і єднання один з одним зі мною Тройцею. Докладно вчення викладу скорочено, безначальне начало і суще з началом, єдиний Бог. Але безначальність або ненародженість не є єство безначальним, бо всяке єство визначається не через те, чи воно не є, але через те, чи воно є. Бо воно є положення, а не заперечення існуючого. І началом тим, що воно начало, не віддаляється від безначального, тому що для нього бути началом не становить єства, так і для першого бути безначальним, тому що це стосується тільки єства, а не саме єство. І суще безначальним і началом є не те, що інше, як те, що і вони. Ім'я безначального Отець, началу Син, сущим разом з началом Дух Святий, а єство у трьох єдиний Бог. Єдиниця ж, єднання ж Отець, якого друге і до якого вони зводяться, не зливаються, а співперебуваючи з ним, не розділені між собою ні часом, ні хотінням, ні могутністю, бо це нас робить чимось великим, чомусь кожен із нас згодний і сам з собою, і з іншим, але тим, яких єство просте буття, тотожне личить і єдність. 16. Завзято схиляти вчення в той чи інший бік і порівнювати різні думки ми не боремося, не бажаємо, як савеліани вчення про єдине позброїтися проти трьох і поганим з'єднанням знищувати розділення, так і арієм вченням про трьох ополчитися проти єдину і лукавим розділенням прикручувати єдність або потрібно непогане замінити поганим, але не грішити в доброму першому є забава лукава, який невірно зважує наше вчення. Самі ми, йдучи середнім і царським шляхом, і чому досконалість, як думають про це, ніякі знає справа. Віримо в Отця і Сина Святого Духа, які односущні і однославні. В цих іменах і хрещеннях, як відаємо це тобі, що сподобався таїнству і приймає свою досконалість, будучи зреченням від безбожництва і сповідування божества, але в такий спосіб ми не суперечимо, пізнаючи єдиного сутності і нероздільності поклоніння, трьох іпостасях або в особах, або деякі віддають перевагу останньому вислову. І нехай не соромлять себе ті, які сперечаються про ці вислови, начебто наше благочестя полягає в іменах, а не в ділі. Бо що бажаєте сказати ви, що вводите три іпостасі, правильно говорити, не це не для припущення трьох істот. Знаю, що гучно заволаєте проти тих, що припускають це, бо вчите, що одна і та сутність у трьох, і ви не вживаєте слово, особо не складаєте чогось єдиним, але разом із складного зовсім триособного, а люднолюбно нітрохи волаєте, і ви нехай не побачить лиця Божого. Що би не було Воно таке. Хто так думає, що ж продовжу запитувати, означатимуть у вас іпостасі або особи, трьохроздільних не за єством, але через особисті властивості. Чудово! Чи можна думати правильніше, говорити лагідніше за ті, що стверджують це, хоча й відрізняються вони в кількох складах? Дивіться, який у вас примиритель, що зводить від букви до думки, що начебто примиряє Старий і Новий Завіт. 17. Але маю повернутися до попереднього слова. Хто хоче знову творити імена, нехай говорить і уявляє в розумі ненароджене, народжене сходячи. Не побоїмося, щоб безтілесне могло бути зрозумілим тілесне, яке являється не тим, що обмовляє божество, говори про творіння, що воно Боже, бо це для вас важливо, але називай творіння Богом, тоді хіба допущу, що творіння Бог, коли саме у власному сенсі, будучи Богом, річ у тім, якщо Бог не творіння, тому що творіння в одному ряді, і з ними і ми не боги. Якщо ж творіння, то не Бог, тому що почалося в часі, і якщо почалося, то було, коли його не було. А чому передувало небуття, то не в власному сенсі суще. А що не в власному сенсі суще, то хіба може бути Богом? Отже, ні один із трьох, тобто осіб Святої Троїці, не є творінням і не зроблене, що гірше першого, заради мене, щоб стати не тільки творінням, але навіть творіння менше ніж за нас, бо якщо я створений для слави Божої, якщо заради мене, як кліщі заради колісниці або пила заради дверей, що я вище з метою, чим вище від творіння Бог, тим менше чесніше від мене, створеного для Бога, створене заради мене. 18. Крім того, нехай не буде і входу в Царство Боже моавитянам і амонітянам, то для діалектиці спорам і тим допитливим питанням про невимовне народження і сходження Бога, з якими зухвало постають проти божества, начебто необхідно, щоб або тільки вони пізнавали те, що перевищує розум, або не могло й те бути, що воно незрозуміле. А ми, дотримуючись божественних писань і усуваючи перешкоду, що зустрічається сліпим, тримаємося спасіння, не важившись раніше на все, ніж насмілимось на що-небудь проти Бога. Збирати самі свідчення надамо іншим, тому що багато хто неодноразово віддали їх писання, та й ми самі мимохід торкалися їх. Притім, на мою думку, вкрай соромно збирати тепер доказ на те, в чому ми здавна були впевнені, тому що недобрий порядок спочатку вчити, а потім вчитися. Хоча йшло діло не про божественний настільки високий предмет, але про що-небудь неважливе, нічого не варте. А роз'яснити складнощі, що зустрічаємося в Писанні, це справа теперішнього часу, що вимагає досконалішого і більшого заняття, ніж як згідно з теперішнім наміром слова. Таке наше вчення стосовно сутнісного, і я викликав для того, щоб вступити в змагання з тими, які думають інакше, тому що багаторазово вже, хоча й помірковано, змагалися з ними, але щоб вам показати властивість мого вчення, чи справді подвижник наших догматів, стою з вами проти одних і тих же ворогів, і ті самі істині. Таке високоповажне виправлення мого що перебування, якщо воно заслуговує похвали, подяка Богу і вам, що покликати мене, якщо не відповідає діям і всьому.
Випадку подяка, тому що добре знаю, що воно не зовсім докірливо, і вірю вам, що підтверджують це. Чи користується я чим-небудь від всього народу, чи помножив стільки-небудь свою власність, чи бачив приклади багатьох, чи засмутив чим-небудь церкву, можливо, образив інших, які думали, що марно говорю, яким я протиставив своє слово. Але вас, настільки усвідомлюю сам себе, нічим не образив, ні вола не взяв у вас, каже великий Самуїл, змагаючись з Ізраїлем, за царя і нагороду за ваші душі свідок Господь у вас. Не взяв ні того, ні іншого, продовжував він, і не будучи перераховувати всього докладно, навпаки, зберіг священство чистим, непорочним. Якщо ж полюбив володарювання або висоту престолів, або якщо полюбив топтати дворі царів, то нехай не матиме ніякої іншої слави, а якщо придбає, то нехай втрачу її. 20. Що значить мої слова? А не безплатно трудився на ниві чеснот і досягши такої досконалості, нагородіть мене за працю. Чим же? Не тим, про що думаєте, в які здатні підозрювати кожного, але тим, про кого мені безпечно бажати. Заспокойтеся мене від довгочасних трудів, пошануйте цю сивину, шануйте моє мандрівництво, ведіть на моє місце іншого за вас гнаного, і кого руки чисті, у кого слово розумне, хто міг би в цьому нас задовольнити, нести з вами церковні піклування, тому що сьогодення особливо вимагає таких пасторів. І мене бачите, в якому стані тіло, виснажене часом, хворобою, працею, на що вам потрібні старець боязкий, ослабний помираючи, так би мовити, щодня не тільки тілом, але й турботами, старець який і це трудами, промовляє вам, повірте голосу вчителя, тому що ніколи не відмовляти йому віри. Я втомився, слухаючи звинувачення моєї покірності, стомився, сперечаючись із словом, і заздрістю, і з ворогами, і зі своїми. Одні вражають груди, і мене встигають, тому що неважко стерігатися явного ворога, інші мають на увазі спину і більше заподівають прикрості, тому що не підозрюваний напад згубніший. Якби був керманичем навіть недостойнішим, але оточувало нас велике море, що бурхливо хвилюється навколо корабля, і в той час між плавцями виник сильний заколот. Всі сперечалися про те й про інше, заглушали один одну, і хвилі, то й судячи біля керма, швидко міг боротися і з морем, і плавцями, і спішно рятувати корабель від подвійної бурі. Де тяжче спасіння, коли всі всіма заходами трудяться над одним, як там не потонути, коли всі протидіють один одному? Чи потрібно говорити про що інше, але як мені витерпіти цю священну боротьбу, тому що нехай інша боротьба й називається священною, як і є війна варварська, як поєднано і приведу до єдного тих, які сидять один проти одного, і пастир свою з ним, і народ розірваний приведений до протиборства, подібний як під землетрусів, розколюються місця сусідні близькі, або під час заразних хвороб страждають слуги домашні, бо хвороба передається від одного до другого. І не тільки цей народ, але цілі частини Всесвіту захоплюються тим же бунтарським духом, так що схід і захід розділилися на дві протиборчі сторони. Є небезпеки, що мали маючи різні території, настільки ж будуть протистояти і в думках. Чи довго люди Вживатимуть слова: мій, твій, старий, новий, ученіший або духовніший, шляхетніший або нижче родом, багатший або бідніший. Соромлюся старості, коли мені, спасенному Христом, дають ім'я від чого-небудь іншого. 22. Нестерпні для мене арени, до того ще й витрати і турботи, які віддається рівним шаленством. І ми то впрягаємося, то перепрягаємо коней, віддаємося екстазам, тільки не б'ємо повітря, як вони, кидаємо пил до неба, як несамовиті сперечаємося з іншими, задовольняємо власну пристрасть сперечатися, буваємо поганим цілителем змагання, несправедливо суддям діл. Нині в нас один престол і одна віра, якщо так вселяють нам наші вожді, завтра подує інший вітер, і престоли і віри будуть у нас різні. Разом з ворожнечею і приязністю міняються імена. А що найгірше, не соромимося говорити протилежне по таких же слухачах, і самі не стоїмо на одному, бо любов до суперечок робить нас то такими, то іншим, і в нас бувають такі ж і зміни відпливом і припливом, як і в рибі. Коли діти грають і служать іграшку для інших на площі, соромно і невластиво було б ним, залишивши свої справи, втрутитися в їхні ігри, тому що дитячі забави непристойні старості. Та коли інші захоплюються і захоплюються, я, який знаю інших краще від багатьох, не погоджуюся краще стати одним з них, ніж бути тим, який я тепер, тобто свобідним, хоча і незнатним, тому що серед іншого є мені те, що небагато, в чому погоджуюся з багатьма, і не люблю йти одним тільки шляхом. Можливо, це зухвалість і невігластво, однак я схильний до цього. На мене приємне діє приємне від інших і радію тому, що для інших прикре. Отож дивуюся б я, якби мене на людину неспокійно і взяли, і багато хто визнав навіженим, що, кажуть, трапляється з одним з еллінських філософів, якому цнотливість була зарахована як божевілля, тому що над усіма сміявся, знаходячи гідним сміху те, що для чого багатьох здавалося б вартим великих трудів, і здавалося б, як і вважати, а не тим, хто напився вина, як згодом учеників Христов, за те, що заговорили мовами, не знається те, що сила духом, і не несамовитість розуму. 23. Розгляньте ж мої провини, каже, стільки часу ти керуєш церквою, обставини все сприяють і самодержець певний, дуже, дуже важливо. Чому ж не для вас помітна зміна? Скільки перед ним наших образників, яких бід Потерпіли ми, чи не бачили ми образ, погроз, вигнань, пограбувань і опису маєтків, спалення пресвітерів на морі, чи не бачили храмів, обагрених кров'ю святих, і храмів, перетворення на цвинтарі, чи не бачили всенародного заколення пресвітерів, єпископів, точніше сказати, патріархів, і не все місце було непрохідне тільки для багаточестивого, чи не тільки ми терпіли, що неможливо переказати всіх бід, і чим же ми відплатили? Тим, що заподіяли нам, тим часом, що й добре повернути нам можливість діяти, потрібно було напомнити образників, залишаю інше, запропоную своє, щоб все говорити про твоє. Хіба й ми не були гнані, не терпіли образ, хіба не вганяли нас із церков, із будинків, і, що найважливіше, з самих пустель, хіба не пережили ми того, що й народ шаленів, і правителі областей ображали, царі, яких указали, зневажилися, щоб ж потім ми стали сильними, і гнителі розбіглися? І це, на мою думку, достатнє покарання праведникам, тобто сама влада, яку маємо помститися. Але ці люди думають інакше. Вони надмірно точні, правдиві. Коли йде справа про помсту, то вимагають не пропускати випадку. Вони кажуть, який начальник області покараний, який народ і хто тих, що подумали, напоумлений, чи скористалися ми чим-небудь для себе самих, щоб вселити страх і на майбутнє. 24. Можливо, за це ганьбитимуть мене, тому що вже й ганьбили. Ще немає в мене ні багатого столу, ні одягу відповідного сану, ні врочистих виходів, ні величності поведінці. Я не знав, що мені треба змагатися з консулами, правителями областей шляхетніших начальників, які не знають, куди витратити своє багатство. Ще мені розкошувати з надбанням бідних потрібно обтяжувати своє черви і необхідно споживати для надмінності, виригати на вівтарі. Не знаю, що й мене потрібно їздити на породистих конях, блискуче височити на колісниці, що для мене потрібно зустрічі, прийоми і підлесливості, що всі мають давати мені дорогу і розступатися переді мною, як перед диким звірем, як тільки побачать мене, коли йду. Якщо це було для вас важко, то воно минуле. Вибачте мені цю образу, поставте над собою іншу, який буде бажаний народу, і мені віддавайте пустелю сільське життя і Бога, тому одному догоджують навіть простою життя, важко, якщо буде позбавлений бесід, зібрання врочистості, усіх окриляючих рукоплескань, позбавлений блискучих і близьких і друзів, почесті краси міста, величі блиску, що всюди вражає тих, які дивляться на це і не проникають всередину, але не те важко їх обурюватися і вчирати, і очернитися бунтами хвилювання, які в суспільстві, і пристосовуватися до звичаїв народу. Вони шукають не єреїв і риторів, не будівничих душ, а хранителів майна, не жреців чистих і сильних представників. Кажу щось інше в оправдання і навчив їх у цьому, який для всіх був усім. Не знаю тільки, чи спасу всіх, чи вигублю. Що скажете? Чи переконав, чи переміг я вас цими словами? Чи для вашого переконання потрібні вислови жорстокіші? Так заради самої Тройці, яку шаную і ви шануєте, заради спільності вашої надії, заради з'єднався єдиний склад цих людей, виявіть мені цю милість, відпустіть мене З молитвами, нехай не сповіщатиме про мої подвиги. Дайте мені лист про звільнення, як царі дають воїнам, і якщо угодно з добрими свідченнями, щоб мати мені нагороду, якщо ні, як бажаєте, я не заперечу, поки не побачить Бог, які ваші діла, кого ж поставлю замість себе, згадайте Господь собі пастиря, начальствування, як побажав вівцю для всепалення. Тільки цього одного вимагаю, що він був з тих, що викликають заздрість, і не жаль із тих, які не кожного у всьому успадкують, але тих, які вміють в іншому випадку, і пропоставитись заради більшого блага, тому що перше найприємніше тут, а друге найкорисніше там. І ви складіть слово на мій відхід, а я відплачу тим вам за цього, чим прощальним словом. Вибач, Анастасія, що одержала від благочестя найменування, тому що ти воскресила нам вчення, доказ величатиме. Вибач, місце сильної перемоги силами усім спочатку. Ми поставили скиню, яка 40 років носилася і блукала по пустелі. Вибач, великі славні храми, нова спадщину храм, який отримав справжню велич від слова, храм, який колись був Євусом, через це вони став Єрусалимом. Вибачте їхні храми, близькі за красою до Анастасії, храми, що як узи зв'язують різними частинами тіла між собою присвоєній частині, яка з кожного сусідня, храм, який наповнений я, який має тільки немощі, але наповнила благодать зі мною розпалюваним. Вибачте, апостол, прекрасне селище, моїм вчителі подвижництві, хоча я рідко тріумфував на вашу честь, носячи в тілі для власної користі, можливо, того сатану, який був даний вашому Павлу, ради якого нині вас переселяються. І вибач кафедру, ця завидна небезпечна висота, вибач собори і архієреїв, і ієреїв, поважність сановителів і літам, вибачте всіх, хто служили Богу при освяченні трапези і наближалися до того, хто наближається до Бога. Вибачте собори Назареї, малозвучні псалмопівці, цілонічні стояння, чесність дії, благопристойність дружині, натовпів дів і сиріт, очі жебраків спрямовані до Бога і до нас. Вибачте богодільні і христолюбиві доми, помічники цієї немочі, вибачте любителі моїх слів, вибачте і ці народні зібрання, і ці тростини, що пишуть ясно і таємно, і ці грати, що ледь утримують тих, що тісняться заради слухань. Вибачте царі царські палаці, царські жителі домочадці, царські євнухи, які здебільшого заражені були аріанською македонською єресю. Можливо, і вірні цареві не знають цього, але більшій частині невірні Богові. Плескайте руками, вигукуйте пронизливим голосом, підніміть вгору свого віття, замовк язик для вас неприязний вищий, хоча він не зовсім замовкне і не буде сперечатися рукою чорнилом, але й той час ми замовкли. 27. Вибач, ради великий христолюбний, бо засвідчує істину, хоча й не розуміється ревність. Розлука зробила вас поблажливішим, приступіть до істини замість змін своє життя, хоча пізно, шануйте Бога більше, ніж настільки звикли. Переміна життя настільки не ганебна, навпаки зберігання, але згубне. Вибачте, сходи, заходи за вас і від вас терпимо напад. Свідок цьому той, хто примирить вас, якщо небагато хто наслідуватиме моє Віддалення, бо не втратить Бога ні ті, що відійшли від престолів, але матимуть небесну кафедру, яка набагато вище, безпечніша від цих кафедр. А понад усе найбільше викличу, вибачте, ангели-хоронителі цієї церкви, хоч того ж передбували відходу звідси, ясно тільки мої діла в руці Божій. Вибач мені, Тройце, мої помисли і прикраси, нехай збережеться в цьому народі моєму і збережеш його. Бо він мій, хоча налаштовується моє життя інакше, нехай сповіщається мені, і ти завжди підносишся і прославляєшся всього і словом життя. Діти, зберігайте передання, пам'ятайте, як побували мене каміння, благодать Господа нашого Ісуса Христа з усіма вами. Амінь.